Сьогодні працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління вийшли до стін обласної ради. Близько 30 мітингувальників простояли під дощем, вимагаючи уваги керівників області, але до них ніхто так і не вийшов.
Ми прийшли ну, на акцію протесту, в тому, що нам не виплачується зарплата з там осталося там за ноябрь.
Нагадаємо, що борг по заробітній платі становить 5,5 мільйонів гривень. Працівникам, за їх словами, нещодавно виплатили по 300 гривень. Вони обурені, адже екологічний транспорт у Житомирі занедбали, а на людей, які працюють безкоштовно, не звертають ніякої уваги. Сьогодні ТТУ випускає на маршрут тільки 60 одиниць техніки.
Субвенція на 2013 рік нам дали на дуже багато менше, щоб нам существувати хоча б більше 30 мільйонів. Нам дали всього 15, там і 6 десятих мільйонів. Ми не можемо то существувати як транспорт.
Працівники ремонтують техніку як можуть, адже коштів на ремонт не виділяється. Мітингуючі написали резолюцію до обласної та міської ради. Тепер вони планують звернутися до президента, прем'єр-міністра та головного прокурора. Вони прагнуть отримати чесно зароблені гроші та більшу субвенцію на 2013 рік, адже виділених грошей, яких близько 15 мільйонів гривень, не вистачить на перевезення пільгових категорій населення.
Пойміть, людина за рулем і голодна. Що це може бути?
Водії тролейбусів також обурені нахабством районних маршрутних автобусів, адже ті їздять за схемами руху тролейбусів та відбирають частину прибутку ТТУ.
Є закон про міськелектротранспорт, в якому сказано коротко і ясно, що общественно, ну, де ходять міський електротранспорт, маршрутка не має права ходити. Порушується закон конкретно і завжди.